Е, Запрошуємо Дениса Калашника, який розповість про біостимуляцію versus волюметрія, клінічні критерії вибору.
Вітаю, колеги! Сьогодні було дуже багато цікавих доповідей вчора. Мені дуже приємно знаходитись серед великої кількості професіоналів. То давайте починати. Чому важливо так багато говорити про біостимуляцію? А вже ж, на жаль, ми не маємо такої можливості просто натиснути на кнопку «Омолодити шкіру» та відновити її. Це пов'язано з тим, що стан шкіри – це багаторічний процес, результат багаторічних процесів, на які впливають і кровообіг, і е, гормональний баланс, і стан клітин, їх можливість до відновлення. Зараз ми багато говоримо про лікувальний та терапевтичний підхід. Вже не модно просто отримати результат, побачити його та відпустити клієнта. Ми працюємо довготривало, так, щоб клітини відновлювались, покращували стан навколо себе. Кровообіг – це шлях, яким клітини отримують корисні речовини, мікроелементи, амінокислоти. Так і дуже важливо слідкувати за мікроциркуляцією, тому що покращення мікроциркуляції – це підштовх до регенерації. Будь-які процедури, які зараз ми маємо, методи, препарати, мають мати доказову базу. Тобто ми маємо знати, що є дослідження, це працює правильно, це безпечно і результативно. Тому наука понад тренди і, а вже ж, профілактика змін, підтримка здорової шкіри набагато краще, ніж потім її лікування. Старіння обличчя – це складний комбінований процес, який чіпляє і кісткові структури, і стан шкіри, і зв'язкового апарату, підшкірно-жирової клітковини, глибоких простір, жирових компартментів. Тому все це розуміння пошарових змін нас підштовхує до різних методів, коли ми впливаємо на кожний цей шар. Розуміння фізіологічної біостимуляції, тому що не вся стимуляція – це досить добре для нашої шкіри. Тому маємо говорити саме про фізіологічну біостимуляцію. Фізіологічна біостимуляція ставить перед собою ціль не просто стимулювати, а утворити певні умови, щоб клітини правильно працювали, щоб фібробласти виробляли той колаген, еластин та гіалуронову кислоту. Фізіологічна біостимуляція посилює власну здатність шкіри до регенерації, а не просто стимулює вироблення колагену. Тому ми не маємо ставити перед собою ціль просто стимулювати та різними способами. Ми хочемо діяти надовго, так? Хочемо діяти на шкіру, підшкірну жирову клітковину, на кровообіг Це може нам допомогти відновити повний гомеостаз тканин, забезпечити тривалі структурні зміни. Чому саме біостимуляція? Тому що це активізація природних регенеративних механізмів, відновлення позаклітинного матриксу, і таким чином ми впливаємо на якість та сяйво шкіри. Багаторівнева регенерація, чому, чому це важливо? Тому що розуміння всіх цих процесів, які відбуваються на різній глибині, має нам допомогти обрати певний протокол дій з різними препаратами, апаратами, протоколами. Наприклад, коли ми займаємося шкірою, епідермісом, дермою, ми відновлюємо щільність дерми, еластичність, гідратацію шляхом активації фібробластів. Також маємо не забувати про мікроциркуляцію, тому що покращення ангіогенезу буде забезпечувати кращу оксигенацію та постачання корисних речовин до клітин. Якщо брати пошарово, найповерхніший шар, як ми можемо на нього впливати, це космецевтика, догляд за епідермісом та відновлення бар'єру. Трохи глибше – це вже скінбустери, які будуть допомагати нам підвищити щільність та структурну цілісність дерми. Також можемо приєднувати апаратні методики, наприклад, неабляційний фракційний лазер, ер еф-лазер, і діяти на зону епідерміс дерми. Трохи глибше можемо підтримати структуру дерми, форму за допомогою філерів на основі гіалуронової кислоти з гідроксиапатитом кальція. Також після того, як ми насичили вже шкіру, відновили, ми можемо використовувати додаткову стимуляцію за допомогою інфрачервоного випромінювання zaffiro. Багато різних колагеностимуляторів, багато різних препаратів. Так, але зараз давайте поговоримо про гідроксиапатит кальція. Гідроксиапатит кальція не новина, є основою кісток, близько п'ятдесят процентів відсотків загальної маси кістки та зубів, дев'яносто шість процентів емалі. Це природний матеріал, мінерал. В косметології гідроксиапатит кальцію використовується у формі мікросфер, який розподілені у гелі носії. Гідроксиапатит кальція діє як каркас, і усередині дерми він підтримує проростання фібробластів і утворення нового колагену. Але цей гідроксиапатит кальція, він відрізняється у кожних представників. Це і за концентрацією гідроксиапатита кальція, і розмір часток, і їх форма, і як швидко вони будуть вивільнятися з геля носія.
Яким має бути ідеальний гідроксиапатит кальція? Це стабільний об'єм без його зменшення, повна та безпечна деградація за допомогою гіалуронідази, хоча саме гіалуронідаза не впливає на гідроксиапатит кальція, але може допомогти його деградації. Стерильний продукт, який не потрібно змішувати між собою, запальний процес, який буде під контролем, без агресії, без інкапсуляції і підтримання фізіологічного колагенезу. Для цього ми використовуємо, саме я використовую, препарати від компанії Neauvia, Hydrodeluxe та Stimulate. Hydrodeluxe – це біоревіталізант, який має нуль цілих нуль один відсоток гідроксиапатиту кальція, також гіалуронову кислоту і має амінокислоти, а саме гліцин та L-пролін. Другим кроком, після того, як підготували шкіру, ми можемо використовувати Stimulate. Stimulate – це філер на основі гіалуронової кислоти, який має один відсоток гідроксиапатиту кальція, також має амінокислоти. Ці дві процедури можемо поєднувати в одну, а можемо спочатку підготувати шкіру, а потім вже відновлювати структуру дерми. Neauvia Stimulate можна використовувати і у техніках векторного ведення для покращення саме стану шкіри. Можна використовувати як об'ємний філер, відновлюючи глибокі простори. Гідрогель neauvia Stimulate біологічний, утворює біологічний каркас, який механічно підтримує міжклітинний сполучний простір, покращуючи стан анатомічного шару та відновлюючи фізіологічну активність клітин дерми. Цікаво, що, як бачите, тут, до речі, саме частки, вони ідеальної округлої форми, і вони дуже маленькі, вісім-дванадцять мікрометрів. Тому у більшості своєму вони виходять з нашого організму завдяки макрофагам, тому інкапсуляції не буде. Молекули утримуються в кластерах без міграції та агрегації більшої розміру, за більшими розмірами частинок. Тобто ці частинки вони знаходяться прямо у філері і тримаються завдяки гіалуроновій кислоті та поліетиленгліколю, який все це тримає. Додавання до цього філера ще амінокислоти для ще більшого стимулювання фізіологічного колагенезу. Чому саме, чому такі маленькі частки використовують? Тому що чим менша частинка, тим менша запальна реакція. Чим більше частинки, тим вища активність клітин гігантів чужорідного тіла. Тому це контрольований, безпечний, невеличкий запальний процес. Neauvia Stimulate обумовлює статичне збільшення неоколагенезу. Тут було використано таке дослідження, де протягом двадцяти чотирьох годин, годин людські фібробласти ем, орошали, як би то змішували з гелем стимулейтом, який має дванадцять мікрон, мікрометрів гідроксиапатиту кальція. І на цій кардіограмі ви можете побачити зростання фібробластів та колагену.
Чому поєднали гіалуронову кислоту, гідроксиапатит кальція плюс амінокислоти? Ну, по-перше, ми знаємо з вами, що амінокислоти гліцин та L-пролін є будівельниками, такими цеглинками блоку колагену. сімдесят відсотків колагену складається саме з них. Також е, гліцин та пролін сприяють посиленню властивості ПЕГ, оскільки є осмолітами. Завдяки цим амінокислотам цей гель не набухає від води, тому менше влаги, менше зміни об'ємів. І це дуже добре, дуже контрольовано в постін'єкційному процесі. Я використовую цей філер і більш поверхнево, а вже ж не внутрішньошкірно, підшкірно, між дермою і гіподермою завдяки канюля. Також використовую для відновлення глибоких просторів, наприклад, як тут, для відновлення середньої третини виличного простору об'ємом нуль цілих п'ять десятих з кожної сторони. Можна комбінувати протоколи з препаратами гіалуронової кислоти, гідроксиапатита кальція, біоревіталізантом та апаратами. Переваги комбінованих протоколів – можливість комбінувати різні методики, в тому числі апаратні, в одну процедуру в одному анатомічному шарі. Наприклад, якщо поєднувати stimulate з гідроделюксом, то на двадцять відсотків більше зволоження, на двадцять п'ять відсотків більше еластичності. Тобто більше результатів, тому не обов'язково роз'єднувати ці процедури між собою і виконати їх в один раз. Дуже полюбляю працювати саме з середньою третиною, тому що більшість змін бачу там, особливо в скроневій ділянці, в виличному просторі, і використовую для цього stimulate, тому що він мені дозволяє попрацювати більш поверхнево і глибоко у глибоких просторах для відновлення того самого каркасу підтримки м'яких тканин. Переваги для пацієнтів – це безпечні, комфортні, ефективні процедури, довготривалі результати, і можна раціонально підходити до цих процедур. Тобто більше процедур за один раз. Так, як ви бачите, полюблю працювати саме з середньою третиною. Можна використовувати як підготовчу процедуру у вигляді біоревіталізації, можна використовувати в одну процедуру з стимулейтом. У поєднанні з апаратними процедурами, як підготовчий сеанс з біорепарантом з гідроксиапатитом кальція, перед будь-яким видом апаратних процедур, наприклад, лазером, ай пі ел, інфрачервоним випромінюванням, ер еф, оскільки це змінює оптичні властивості шкіри. Тобто спочатку ми напитуємо ту шкіру, а потім вже працюємо з апаратами. Філери, біорепаранти на основі гідроксиапатиту кальцію від neauvia є ключовим компонентом комбінованих протоколів.
Чому так можна поєднувати? Тому що поліетиленгліколь стійкий до нагрівання. Він не боїться апаратних методик, тому можна змішувати, працювати з ним, з цим філером, і ніяк там, наприклад, прогрівання тканини не впливає на результат від філеру. Стосовно поліетиленгліколю та філерів, пегільовані філери, немає жодних проблем з гранульомами, пов'язаними з введенням цих філерів чи реакції на чужорідне тіло. Ви можете поєднувати гідропілінг та інфрачервоний термоліфтинг на апараті zaffiro, репарацію проводити для покращення якості шкіри та об'ємну корекцію за допомогою саме цих філерів. Стосовно апарату zaffiro, глибока клітинна регенерація. Цей апарат має дві насадки – гідропілінг та е, термоліфтинг, забезпечує безболісний та миттєвий ефект підтяжки без реабілітації. Тобто це зовсім не боляче і немає реабілітації. Використовується неінвазивну інфрачервону технологію для глибокої стимуляції дерми, сприяє природному фізіологічному виробленню колагену та оновленню шкіри, забезпечує тривале ущільнення шкіри та покращення, покращення якості. Стосовно е, інфрачервоного лазеру багато досліджень і доведено, що високі температури в межах сорока п'яти градусів до шістдесяти п'яти можуть стимулювати вироблення колагену, що призводить до ліфтингу і підтяжки шкіри. І чому обирають, чому обирають zaffiro? Тому що приріст in vivo до сорока відсотків фібробластів впродовж двадцяти одного дня. Цей лазер, він стимулює фібробласти, збільшує їхню кількість і зменшує деградацію колагену шляхом зниження матричних металопротеїназ. Забезпечує тривалу стимуляцію колагену першого типу та короткострокову стимуляцію колагену третього типу, що покращує пружність шкіри, згладжує зморшки та омолоджує шкіру, не руйнуючи колаген. Чому можна обрати саме zaffiro? Тому що не потрібна анестезія, це безболісно. Насадка спочатку охолоджується, нагрівається, потім знову охолоджується, без реабілітації. Це приємна неінвазивна процедура і науково доведена безпека та результат. Цікаво, що той результат ми бачимо одразу після використання того термоліфтингу. Можете побачити ефект ліфтингу одразу, і це наші пацієнти дуже полюбляють. Біостимуляція zaffiro та філерами neauvia забезпечує комплексне покращення шкіри на рівні дерми, підшкірної клітковини та судинних структур. Біоревіталізант neauvia Hydrodeluxe – це коробка, в якій є два препарати по два з половиною мілілітри, сто дванадцять євро, філер neauvia Stimulate один мілілітр сто євро, апарат zaffiro двадцять три тисячі євро. При покупівлі цього апарату безкоштовне навчання в Дубаї та ОАЕ. Дякую за увагу, шановні колеги.